Всім привіт! Сьогодні хочу показати, яким вузлом я користуюся, щоб прив'язати карабіна флюрокарбоном. В даному випадку нуль шістдесят п'ять міліметрів. Це грубий флюрокарбон, можна і більший, по товщині можна менший. Зараз покажу, яким я вузлом користуюся. Дуже простий і дуже надійний. Звичайний вузол. Ось видно. Ось звичайний вузол. Далі беремо, зараз ще раз. Звичайний вузол. І продіваємо той кусочок от сюди. Ось так. Щоб була така вісьмерка получилась. Це все зараз змочуємо. Зараз буду затягувати. Я в даному випадку використаю, ну, замість пласкогубців використаю. І воно має щолкнути. Все. Зав'язав. Бачите? Ось такий простий вузель в цьому відео я хотів показати. Нічого складного. Сподобалось? Ставте лайки, підписуйтесь на канал.